Всім доброго ранку. Збираюся на барахолочку. Прикупив собі мікрофон для покращення якості відео. А зараз вам покажу, що це за мікрофон. Ось такий мікрофон Hollyland першої серії. По відгуках за бюджетну суму досить непоганий. Зараз ви чуєте без нього звук. Далі вже буду знімати з мікрофоном. Сподіваюся, різниця буде значною.
Zegarki po 20.
Po 20 od sztuki plus łańcuchy 30 zł od sztuki.
Tam jest na spodzie też na ten telefon obudowa. 320.
120.
Do dogadania.
На старой матери, блядь.
Nie, że nie, bo to będzie razem.
Co?
One były razem, bo to jeden chyba był razem.
Kurtka i spodnie całe, nie?
Razem chyba kombinezon taki, no.
Zajrzymy, tak?
A to będzie później zwijał to? To w wojsku były zwijał to.
Zwinę, nie?
Ja tego nigdy nie używam.
To ty w wojsku byłeś, nie?
Ale nie używam. Akurat tego.
Nie. To jeden, to jest osobne ten.
W Jeleniej Górze służył, czy w Zielonej Górze jest jednostka wojskowa lotnicza?
Ile tego zbierał?
10 zł. Wysłużył.
А це на стилу написано, так?
Proszę?
Це на стилу написано.
To zależy, wie pan, który toaletka.
Угу.
Tam tej dla Danii zrobił znaczków ponad 4000. Także sporo tam jest właśnie z czołem frontu.
Tu są rocznikowe wydania, tylko że to jest Foraja, czyli Wyspy Owcze, to jest kolonia duńska.
Угу.
To jeszcze jedna jest Grenlandia, to też jest. To są takie rocznikowe wydania. Są czyste znaczki, także nie są stemplowane po duńskie. Indonezja.
Ну, а я чекаю, коли відкриє свій прилавок. Запитаю, може, подешевше в Xbox за тиждень. Спробую забрати дешевше. Поки що я його не бачу. Зараз подивимось. Ось він стоїть. Побитий. В цілому не окислився. Не знаю. Зараз запитаю, чи не змінилась ціна. Поторгуюся, може, заберу. А яка є ціна?
A 10 zł. Tylko że nie wiadomo nic na ten temat.
Десятка? Ну, очевидно. Добре.
Chyba, żeby cię ktoś nie uderzył. Dobrze. Ja tu jestem, Januszku, kurwa. Spokojnie, kochany. Przyjedzie. Ja lubię, ja pomagam. A zdróweczka ci życzę. Nic ci nie ma. Pa. Dobra, rozkładamy się dalej, kurwa.
Елка. А ile коштує кошуля? Кошуля ile коштує?
Ten New Balance 80 zł.
80 злотих. Та вона нова стоїть 80. Берхаус. А та ile коштує?
Na stówkę pewnie.
Стувка, так? Ото так і продають.
Duna wszystko.
Поціновувачі Фортнайта є тут. Ну, такі годинники купили сьогодні. Casio. Не знаю, що так можна перевірити, чи оригінальний. О, пише Casio. Ще потрібно тут щось затискати. Ну, наче оригінальні, трішки поцарапані. В цілому годинник в гарному стані. Все працює. Купили за 15 злотих. Їду вже додому з барахолочки. В принципі, покупки сьогодні непогані. Купив приставку Xbox 360. Вийшло її купити за 7 злотих. Мужик віддав. Минулого тижня пропонував її купити за 70. Сьогодні вже віддав за 7. Ціна в 5 разів впала, бо нікому вона не потрібна. Навіщо вона мені, я також не розумію. Спробую її підключити. Спочатку розберу. Зніму, напевно, окреме відео з розбіркою. Подивимося, що всередині. Ну, а далі будемо дивитися, що з нею робити. Купив ще шолом товаришу. Попросив купити, бо він раніше поїхав з барахолки. Часи він собі прикупив. Їду додому. Дома вже покажу, що з Xbox. Візуально хоча б. Ось приставка, яку купив на барахолки. Обійшлася вона мені, ну, грубо кажучи, 2 долара. Візуальний стан неї жахливий.
Брудна, сміттю. Але звертав увагу на барахолки, що всі контакти не окислені. В принципі, в нормальному стані. Візуальний стан неї, звичайно, жахливий. Потрібно буде її відмити. В наступному відео обов'язково зніму, як я її розбираю. Подивимося, що всередині. Якщо все там нормально, то можна буде замовити до неї кабель і спробувати підключити. Та й взагалі просто включити, подивитися, чи вона працює. Ось такі покупки сьогодні. В принципі, непогана сьогодні барахолочка. Тому, якщо б побачили щось на барахолці цікаве, напишіть, може я щось пропустив. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся і до нових зустрічей.